Як зробити ось такий кльовий хук, який точно приверне увагу ваших підписників. І це фішка CapCut. Погнали! Створюємо новий проєкт та додаємо ваше відеофон на таймлайн. Обираємо функцію накладення та додаємо відео з вами. Далі тиснемо «Видалити фон» та «Автовидалення». Коригуємо розмір та місце, де ви хочете себе бачити. Це є. Далі переходимо знову на основне відео, перетаскуємо ползунок до моменту щелчка та обираємо функцію зависання. Розтягуємо його до того моменту, якого вам потрібно. І все, основна частина відео готова, але це ще не все. Щоб на відео не було дуже сильного контрасту, за бажанням ви можете додати трошки ефектів. Особисто я використовую розмиття фону. Повторюємо ці ж дії, щоб зробити ефект на всіх фрагментах. Ну і для більш кращого результату можна додати трошки фільтрів. І все, відео з тим, як ви зупиняєте час, готово.